Так, почали погано нарощувати гілочки, почали гіршати. Взагалі погано наростають, нема таких шикарних, як вони були колись. А все тільки через те, що посадила дерева і вони почали бути в тіні. Це зараз непомітно, що вони в тіні, але коли прийде літо, тут листя на вишнях буде шикарне, воно просто гнобить форзицію, вона цього не любить. Вона більш така, знаєте, вона може витримати на сонці пекучому, ніж у тіні. Так що беремо її, обрізаємо, повністю обрізаємо, викопуємо і пересаджуємо. Викопала кущики, зараз повністю обріжу всі-всі-всі гілочки і посаджу отакі ямки. Підготувала, викопала 5 ямок. В ямку насиплю від капустянки. Хоча у форзиції коріння ж дебеле, їсти нічого не повинно. Ну, на всяк випадок. На той випадок, що як маленькі корінчики будуть рости, щоб воно їх нічого не пожувало. Беремо так кущик і повністю обрізаємо всі гілочки, щоб вони на себе не тягли силу. Поки що підживлювати нічим не буду. Підживлю вже тоді, коли форзиції відцвітуть. У нас тут є де подивитися, чи форзиції ще цвітуть, чи ні, пізніше. Тобто тоді, коли почнуть з-під землі лізти молоді гілочки, вже означатиме, що треба підживити. Ось так. Все обрізаємо і садимо. Ось такий кущик. Сипемо від капустянки, від хробака і засипаємо. Можна ще в яму додати піску, але в нас тут немає ніяких підводних вод, так сказати, у нас тут не сиро, земля в нас тут не вогка,
Я череночки замочила у такому добриві, воно буде стимулювати ріст коріннячка.
застой води тут не буде.
І щоб не пересихало ті пагінчики, поки я буду займатися ямкою.
Посадила, ще пролила корінно стимулюючими, щоб коріннячко гарно наростало. Все, чекаємо, хай починає рости. Почнуть з'являтися зелененькі нові пагони, потім уже підживимо нітрамофоскою. Форзиції гарненько підросли, і зараз я їх трішечки підріжу, тому що тут деякі є, що розляглися. І потім незручно косити, і на слідуючий рік оті квіти всі будуть в грязі, тому ми зараз їх підріжемо. Ось наш кущик, і ті гілки, що сильно лежать вниз, ми їх обрізаємо, лишаємо так, щоб пагони пішли вверх. А якщо тоненькі, можна взагалі прибрати їх. І трішечки піднімаємо їх. Піднімаємо.
Із пазух проснуться бокові пагони, і кущик наш стане пишнішим. Чим сильніше обрізати, тим пишніше. Звісно, це треба було раніше зробити, але краще пізно, чим ніколи. І ось так він став пишненький. Звідси підуть з усіх бокових, він підніметься вверх. Ось такі високі можна не чіпати, а можна їх обрізати, щоб з бокових, ось як, наприклад, тут прищепнула, дуже сильно йшла гілка вверх, коли ці всі були низенькими, я її прищепнула, і з бокових ось скільки пішло молодих пагонів. Ми можемо прищепнути, а один кущик чіпати не будемо, залишимо без обрізочки.
Потім гарненько підрізаємо. Підрізаємо як? Видаляємо понизу малесенькі гілочки, ті, що виросли в минулому році, а також верхушечки підрізаємо або на висоті приблизно десь пів метра, або метр, або ось так, як і один ми зробили низенько.
І потім через декілька років форзиції будуть ось такого завбільшки розміру. <laughs> Подивіться, шиферний забор, і він його вже переріс, цей кущ. І ось наступний так само. І ось, і ось, і ось, і ось. Ось такі гарні, класні. Навесні ось слідуючу весну тут буде взагалі бомбезно. Подивіться, яка краса. Дуже швидко вони ростуть, особливо, якщо ви посадите на гарному місці, сонечко, щоб світило, не поряд з деревами, щоб над ними не було дерев зверху, щоб не пригнічували. Вони будуть потім класно рости.